Країні потрібні єдність і рішучі дії. Слава Україні!
Чого не вистачає?
Їжу дітям принесли. Давайте, хлопці, їжу, давайте сюди.
Ми в Ірпіні проводимо евакуацію.
Поза чергою, прямо в автобус.
Ми вас дуже любимо, хлопці, дуже любимо.
Дуже дякую.
Наша сила в нашій волі.
Дякую вам. Ми Київ нікому не здамо. Слава Україні!
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Дякую за службу і слава Україні! By cars, by foot, the people saving their life. І от дійшла справа до техніки. На фронт для наших воїнів постачаються нові з нульовим пробігом. Всі вони підуть в десантно-штурмове військо.
Все буде Україна.
Ці вантажівки, які будуть завантажувати боєприпаси.
3 місяці підготовки, офіційні ліцензії, контракти, рішення урядів. І от нарешті є. Вперше в Україні сучасну іноземну бойову техніку для Збройних сил купують волонтери і благодійники. 11 бронемобілів для десанту, 11 бойових машин для справжніх супергероїв.
Ми спільно це зробили. 120-мм міна потрапила прямо в машину.
Життя людини стоїть на кону, то це взагалі навіть не обмовляється.
Шилди вже врятували не один десяток життів. Не просто вижили, навіть обійшлися без шпиталю. Сьогодні вже і передаються дрони «Посейдон». Україна переможе. Сьогодні ми маємо рвонути цю штангу, допомогти Збройним силам. Спартан має своє власне ім'я. Він називається Портатал.
Спартан нам необхідний для того, щоб ми підвозили БК, і це була машина для евакуації особового складу, а також доставка особового складу, яке виконує завдання на позиції.
Кроме вашого «Спартана» більше в Бахмуті нічого не було. Один евакоавтомобіль – це тот «Спартан», який ви дали нам.
Я не медик, але я точно знаю, що вони рахуються сотнями, сотнями людей, які Спартан вивіз.
Банно-пральні комплекси, там, де воїни можуть попрати свою форму, прийняти душа і підняти настрій, і підняти бойовий дух.
Пересувні авторемонтні майстерні дуже добре зарекомендували себе на полі бою, тому що на тиждень, на два раніше пошкоджена техніка повертається до бойових дій. Весь набор інструменту, який підібраний фронтовими механіками.
О, съемничек, это хорошо. Так, лерки. Лерки, метчики, блин, пацаны. Вещь.
Нові партії дафів набагато більше вантажні, ніж попередні. Тут є гідроплатформи, маніпулятори. Оце є штаб на 6 робочих місць. Тут є комп'ютери, незалежне живлення, фільтра, кондиціонери, є і холодильники, мікрохвильова пічка. Комплекси зроблені на базі контейнерів. Фоден, які десантним бригадам допомагає понівічену техніку евакуювати.
Фоден, які переобладнані під евакозасоби Кетлевна, і 66 коліс автомобілі КрАЗ.
Без ремонтних позицій нічого не буде. Контейнер повністю автономний. Ми привезли, поставили, переобули бригаду і поїхали далі. Дронів багато не буває. Це те, куди ми переключили фінансові потоки, тому що, залишившись без снарядами, FPV-дрони рятували наших військових, зупиняли наступ і знищували. Наближаємо обіцяний мільйон, який робимо ми. Вони йдуть з платою ініціації, повністю облаштовані вплоть до підставок. А ще вони йдуть уже оснащені пластидом. Разом наближаємо перемогу. Перевірено Порошенко. Все для того, щоб робити фортифікаційні споруди. Це робиться за кошти мої. Це не тільки землеройна техніка, а це і наші фодени, які будуть возити залізобетонні конструкції, фортифікаційні споруди захистять Україну. Їх бояться. Вони вампіри. Але це наші вампіри. Тут їх 40. Вороги, знайте, що завтра ці вампіри будуть на фронті. Кожен з цих вампірів за кожен свій польот понесе 15 кілограмів смерті для ворогів. Ми переможемо, бо ми разом.
Називається Heavy Shot. Оце є спеціальна система, яка навіть якщо буде перерублений канал GPS, повернеться додому. Оце є система захищеного зв'язку, яка здатна долати перешкоди РЕБу, який встановлює дня. Працює він тільки вночі. І тут дуже-дуже непогана камера. Разом наближаємо перемогу. Коли ми приступили до цього, аналогів подібного застосування у нас не було. Тут зараз поєднаний комплекс радіоелектронної боротьби Айпетрі, радіолокаційна станція, антидрону, коли антидрон виходить, знаходить і знищує дрон. Сьогодні майже 50 комплексів, переданих до складу Збройних сил, працюють і в штурмових бригадах, і в моніторингових центрах. І це все робота нашої команди, яка точно наближає нашу перемогу.